Вас вітає ваш улюблений тренер Катерина на новому тренуванні, а це буде МФР розслаблення. Приготуйте МФР рол для того, щоб зняти якісь затиски, крепатуру або, наприклад, перенавантаження після робочого дня. Ми вчора тренувалися з вами в прямому ефірі, і я маю крепатуру, тому хочу відновитися та відчути легкість в тілі. Я розташовуюсь на бік, кладу рол нижче на долоню від пахви, впираюся ліктем, об'єдную, наскільки можливо, руки і відкриваюсь. Тягну руку назад за себе, вниз. І працюю з м'язами спини, з міжреберними м'язами, наскільки це можливо. І можна збільшувати амплітуду на видиху. Чудово. Впираємось ніжками. Руки можуть бути схресно на грудях, можуть бути біля вух, як зручно. І з круглою спинкою я прокатую весь бік до шиї та вниз. Таз піднят. Чудово. І змінюємо з вами бік. Перевіряємо. Під пахву ставити рол не можна, ніжки зігнуті поперед себе. Наступна вправа. Ще після силових тренувань на вулиці так все тіло відчувається. Чудово. Розташовую рол на зоні між лопатками. Руки тримаю за вухами, не об'єдную їх, округлюю спину. Розкрила грудний відділ, повільно притримуючи голову і, наскільки це вдається, опускаємось вниз. Округлення. Вдих, на видих вниз.
Знаходимося в нижньому положенні. Знову ручки на грудях, кругла спина, волосся зібране, щоб воно не попадало під рол. Відштовхуюсь стопами та прокатую себе до шиї та до краю лопаток. Шия, край лопаток. Добре. І розташую рол посередині, так, щоб рол впирався в голову, щоб підтримував голову. Якщо вдається, можна опустити таз вниз. Якщо не відчуваєте больових відчуттів в попереку, можна тримати припіднятим. І з цього положення буду працювати з м'язами, не заходячи на зону хребта, перекатуючи в один бік себе свій тулуб та в інший. Можна поставити під голову цеглинки. Залишаємось в центральному положенні. Руки відкриваємо долонями догори. І через зігнуті руки долоні притиснути до підлоги, рухаюсь вгору. Притискаємо долоньки так, щоб вони не відривалися, і рухаємось вниз. Затягую лікті, наче хочу достати один до одного. Вгору, вверх, вгору. Угу. Через округлу спину підйом і розташовую рол під шиєю, руки долонями вгору. Можна опустити ноги вниз і порухаємо по м'язам шиї, голова назад за рол та вниз. І акцентуємо увагу на роботі підборіддя. Попрацювала шия і в інший бік. Переношу рол вище.
Можна порухати вправо-вліво з мінімальною амплітудою по м'язах, дивлячись, який у вас рол. Роли є в наявності, якщо ви хочете вже змінити свій рол на більш складніший або на більш легший, ви можете написати в коментарях свій запит і підберемо для вас рол рівня, на якому зараз ви знаходитеся. Знаходимося в рівному положенні, розслабляємо м'язи обличчя. Чудово. І обережно через бік виконуємо підйом. Якщо вам сподобалось тренування, залишайте вподобайки, коментарі. І також буде цікаво почути, що ви хочете ще побачити в нових тренуваннях. Також у вас є 2 тижні, щоб потрапити по акційній ціні в будь-який проект, представлений в акційній пропозиції. До зустрічі!